Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так я роблю розклад на кожен день і сьогодні про четвер. Нагадую вам, що тепер ви можете стати спонсором мого каналу і отримати доступ до ексклюзивних відеоматеріалів. Ритуали, очищаючі і так далі. Все це так само буде для вас відкрито за підпискою. І так, четвер. Юпітер, покровитель знання, законів, духовності та відданості. Четвер – один з найкращих днів для будь-яких починань. В цей день також добре вирішувати будь-які юридичні питання, відвідувати храми, починати будівництво, займатися вивченням духовних дисциплін і законів, подорожувати краще на захід та одягатися в одяг жовтого, помаранчевого, шафранового, світло-коричневого кольорів. Юпітер – планета позитивності і розширення, що робить четвер ідеальним часом для вивчення нових речей і розширення вашої свідомості. Коли ми завершуємо робочий тиждень, енергія четверга дозволяє нам бути продуктивним і допомагає піклуватися про ті питання, які, можливо, хвилювали нас в останні кілька днів. І так, дорогі друзі, я вас щиро вам дякую за будь-яку активність на моїх каналах. І я починаю. І так, прошу у Таро загальні енергії цього дня, загальні енергії та події. Тепер цікавий момент цього дня. А, що принесе радість та щастя в цей день? А, що бажано зробити в цей день? І чого не бажано робити в цей день? Угу. І маг перевернутий, да? Ну, бачите, мир в нас перевернутий, колесо фортуни, слава Богу, в, в прямій позиції, да? От, але дивіться, тройка кубків в нас, головні енергії, загальні енергії цього дня і загальні події, да? Ну, тут про якесь святкування, але в даному випадку, ви знаєте, святкування може бути не таким вже і веселим для вас. Коли карта перевернута, це означає, що так, ви можете в якомусь колі щось святкувати, але у вас буде таке, а, таке відчуття, знаєте, що якісь неприємності, і вони поруч. От може бути отаке, да? Тобто якесь буде все ж таки у вас напруження. Можливо, знаєте, як будете в масці, в масці, да, що начебто будете показувати всім, там в мене все добре, все чудово, от, а насправді а, все буде не так. Тобто вам буде не дуже весело, да? От, але, дивіться, цікавий момент, да? Цікавий момент, і тут випадає мир, так само перевернутий. Перевернутий мир – це про втрачені шанси, може казати, да? Про те, що, наприклад, якщо ви там шукали, хотіли змінити там нову роботу, щось розпочати нове, да, то зараз не на часі, як то кажуть. От, а тут можуть щось затримуватися, да?
Можуть приходити в життя ситуації, котрі закальцовані, наприклад, да, у котрих немає зараз вирішення. Тож цікавим моментом ви зможете упорядкувати, да, ці енергії, ви зможете виправити якісь, якісь моменти в своєму житті. Тож, знову-таки, будьте чутливими. Далі, дивіться, тройка мечів. Це що вам принесе щастя та радість? Ну, любі друзі, для когось це трикутник, реально. А, трикутники не тільки, дивіться, радість та щастя, да, а, то це, можливо, і не про коханців, да, не про трикутник саме в такому сенсі, да, сексуальний, наприклад. От, а тут може бути е, трикутник... Е, діловий якийсь, да, тут може бути якесь нове партнерство, наприклад, тому що трикутник – це не завжди погано. Якщо, наприклад, людина ресурсна, да, дві людини працюють удвох, ну, співпрацюють, да, і вони бачать, що є, є ще якась там людина, котра може бути їм у нагоді. Вони кажуть, ну окей, хочеш розвиватися, ну давай з нами. Що тут поганого? Нічого поганого, да? Але з іншого боку, любі друзі, да, що принесе щастя? Я гадаю, що щастя принесе, да, якась співпраця може бути, да? От, але щастя, скоріш за все, принесе те, що рани загояться. Тому що тут а, поранене серце, да? Тобто тут все ж таки не дуже екологічний такий трикутник, розумієте? От, а, тож буде якесь одужання, да? Якщо ви, наприклад, навіть на фізиці хворіли, да, якісь були проблеми, то так само карта може зараз сказати, що принесе щастя, це одужання. Далі, дивіться, колесо фортуни. Що бажано зробити в цей день? Прислухатися до себе. Знову таки бути чутливими, прораховувати кожен свій крок, тому що колесо фортуни, знаєте, куди е, кру, крутнути, туди воно і буде собі наярювати, розумієте? От, і е, колесо фортуни – це про циклічність, треба розуміти, да, що для всього є свої цикли. Якщо зараз щось йде не так, як ви хочете, це означає тільки одне, що скоро цей цикл так само закінчиться. Жодної людини е, і живої навіть е, особи, е, особистості, да, можливо, істоти, Боже, слово забула, <laughs> жодної істоти живої, да, не буває все або дуже погано, або дуже гарно, розумієте? У нас все життя циклічність, і тут карта каже, сприймай циклічність як а, Щось природне, да? Як щось природне, тому що, ну, дерева, природа, вона ж так само засинає взимку і розквітає, потім знову засинає, да? Листя вони виростають, потім опадають і все, їх немає, да? Вони, ну, але ж дерева не плачуть, вони розуміють, ну окей, зараз листя опало, ну так, а, навесні все, я буду зеленіти знову, да? І я знову буду розквітати, розумієте, да? Тож тут повороти долі, скажімо так, приймайте, приймати спокійно, да? От. І м, дивіться знову-таки за цікавими моментами. Тут можуть бути якісь для вас гарні можливості. Колесо фортуни, ну, це про а, досягнення чогось, да, може бути, про новий етап так само, про нові можливості так само. А, е, можливо, саме зараз ви можете отримати те, що ви давно, наприклад, хотіли, да? Можливо, ви хотіли з кимось поспівпрацювати давно. От, але, наприклад, е, серце поранено в вас зараз може бути від минулих якихось, наприклад, е, ну, не дуже коректних відносин. Да? От, і ви хотіли би з кимось поспілкуватися, поспівпрацювати, можливо, навіть позустрічатися, але ви боїтеся. І саме зараз, в цей день, е, прийде або буде подія якась, да, або прийде усвідомлення, що все ж таки я, я хочу відкрити, да, моє серце. От, і саме це усвідомлення дасть початок для того, щоб е, зажили, за, загоїлися ваші рани, розумієте, да? От, е, тож, і чого не треба робити, любі друзі? Король мечів, отут будьте обережні, якщо ви тут хочете, да, якщо ви зраділи там, наприклад, ну дивіться, трикутник, ви ж можете не знати, що якась людина, наприклад, одружений або одружена, да? Ну вони ж можуть не признаватися, тому просто у вас може випасти. Ви будете щасливі, якщо ви, наприклад, зустріли людину, закохалися в неї, да? От, а потім тільки ви можете дізнатися, що то, ну, людина була нечесною. Чому я так зараз кажу? Король мечів, що не треба робити в цей день? Не треба зустрічатися, не треба гратися, не треба спілкуватися навіть, я б сказала, з такою людиною. Ви знаєте, а, людина як мінімум може бути аб'юзером, як максимум ця людина задля досягнення своєї мети, і він розуміє, ця людина розуміє, що вона чогось досягнути може в цьому житті тільки за рахунок інших. От, то ця людина готова на все, вона готова а, навіть на фізичне насилля. Розумієте, да? Тож, а, якщо ви зустрічаєте, ця людина може бути сухою, такою, знаєте, жорсткою, жорстокою. От, а, м- ця людина може бути в той же час і харизматичною, тому що ця людина може себе показати, да? Все ж таки, ця людина статна, ця людина може бути дуже гарно складена і так далі. Да? Але розумійте одне, ця людина використовує інших собі во благо. Все.
От, тож, будьте в цей день обережні. Якщо така людина, да, можливо, вам там десь на вечірці потрапиться і так далі. Для жінки взагалі треба бігти. Да? Якщо для чоловіка, для чоловіка, то ця карта каже про те, що у вас може суперник з'явитися, дуже потужний суперник. От, ну, без башні, я б так сказала навіть. А якщо для жінки, то для жінки, да, ну, це, да, можливі тут стосунки, але карта каже для жінки біжи, просто біжи від такої людини. Тож не треба в цей день пов'язувати своє життя. Можливо, ви і уникнете навпаки, можливо, у вас буде щастя від того, що ви зможете уникнути трикутника, да? Тобто ви, можливо, і не, не будете знати, що ви саме трикутника уникнули, але якщо ви уникнете цю людину, то ви уникнете багатьох пораненого серця, це точно, це точно, сто процентів, тому що ця людина, вона з мечем, бачите, ніхто на неї не нападає, але він, бачите, на поготові тримає меч, тому що він готовий розчавити всіх, хто стане на його шляху. Тож, любі друзі, бережіть себе, бережіть своє серце. Я бажаю вам е, гарного дня, зцілення, от, е, виповнення ваших бажань і, і взагалі, щоб колесо фортуни завжди е, крутилося в вашу сторону. Да? А, до речі, маг, маг перевернутий, це теж... Е, знаєте, не, не дуже про якусь щиру людину, да? От, а це може такий бути е, дуже вда, вдалий аферист, ну, тобто, да, от, все якось туди, в, в одну сторону. От, тож маг перевернутий – це негідна людина. Знову таки, да, ну, підтверджує просто, що треба бути в цей день просто обережними. До побачення, запрошую вас на індивідуальні консультації. З повагою, Софія.